Вітаю, друзі! Сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі з правозахисником, юристом, адвокатом Іваном Громиком. Одну із попередніх наших програм ми присвятили темі захисту прав споживачів. Сьогодні продовжуємо говорити у цьому контексті. Маємо питання від наших глядачів такого побутового характеру. От, зокрема, от наші глядачі сьогодні запитують, а чи можна фотографувати або знімати товари у магазинах, зокрема там у супермаркетах?
Ну, згідно чинного законодавства, однозначно можна. Хоча в деяких ми зустрічали, я зустрічав, ви, напевно, зустрічали, що заходите в деякі магазини, супермаркети, записано, що відеозйомка чи фотозйомка заборонена.
Зразу таблички так висять.
Так. Але це однозначно суперечить чинному законодавству, оскільки будь-який, чи це приватна форма власності, а зазвичай зараз всі приватна форма власності, це є громадське місце, тобто, скажімо, де надаються відповідні послуги. Значить, закон дозволяє знімати в громадському місці. Так, дійсно, особа, яка знімає, вона не може знімати покупців, тобто, скажімо, оскільки згода їхня потрібна. Можливо, тобто, якщо знімати продавців, якщо людина знімає продавця, коли йде порушення його прав, то можливо, просто так знімати неможливо. Але знімати товар однозначно можна, і з цього приводу навіть є роз'яснення Держпродспоживслужби, яка контролює це питання, значить, що покупець вправі знімати, тобто, скажімо, товар, значить, відсилати його. Значить, оскільки можливо, наприклад, бувають випадки, коли людина прийшла, значить, вона хоче показати іншій людині, чи підходить цей товар для того, щоб його придбати. Закон це дозволяє, відповідно, тим паче, а в тих випадках, коли, наприклад, споживач говорить про те, що є порушення захисту прав споживачів, для того є і фото, і відеозйомка є однозначно доказом порушення захисту прав споживачів. Торговельні мережі в деяких випадках аргументують заборону знімати тим, що є торгові агенти їхніх конкурентів, які приходять, збирають інформацію про те, який товар, які ціни.
Цінова політика.
Да, цінова політика мотивують цим, що це є комерційна таємниця. Ну, яка може бути комерційна таємниця, якщо це офіційно висловлена продукція? В будь-якому випадку, я так розумію, якщо приходить конкурент, то він може робити приховану зйомку, що ніхто цього не побачить. Тому однозначно знімати можна, якщо представники торговельних мереж забороняють, споживач може сказати, хай представник торговельної мережі чітко вкаже норму закону, якою це заборонено.
А от скажіть, чи зобов'язаний покупець обов'язково перед тим, як заходить в супермаркет, залишати свою сумку у камері схову? Тому що ну, там сумка може бути і маленька, і велика, і от, наприклад, за кордоном достатньо для того, щоб ти мав чек, якщо ти десь купував в попередньому магазині товар, і цього достатньо, і тебе ніхто не питає. А от у нас, ну, принаймні, охоронець вимагає: залишіть речі.
Ну, згідно законодавства про захист прав споживачів, це право споживача залишити свої речі в камері схову. Право, але не обов'язок, тому нав'язувати це неможливо. Є правила торговельного обслуговування населення, затверджені постановою Кабінету міністрів України, де чітко передбачено, що є випадки дійсно, коли можливо вимога, коли в цьому магазині продається такий самий товар, який є зараз, наприклад, покупець прийшов, в нього є відповідний товар, який реалізується в цій мережі.
Аналогічний товар вже, так? Угу.
Да, в такому випадку охорона вправі, що да, будь ласка, цей товар поставте в камеру схову, тобто це передбачено правилами, значить, торговельного обслуговування населення. А зазвичай, тобто, це право покупця, і покупець може скористатися, може не користатися. Заборонити йому вхід в приміщення, торговельне приміщення своїм сумками, своїми речами не мають права.
Своїми речами, так? Угу.
Якщо забороняють, споживач вправі викликати працівників поліції, оскільки це вже йде порушення прав. Однозначно, що викликати представника Держспоживслужби на місце неможливо, оскільки вони так не реагують, а працівників поліції вони також вправі можуть реагувати на порушення чинного законодавства. Тому це тільки добра воля, хоче ставить, хоче не ставить.
А от при виході, чи може охоронець просити або, скажімо, навіть вимагати оглянути сумку покупця?
Дивіться, ну, в зв'язку з тим, що в нас дійсно є і крадіжки в супермаркетах, і виносять, так, ми цього нікуди не дінемося, такі випадки бувають, але охоронець може запропонувати покупцю, щоб він показав вміст, і цей вміст покупець має показувати сам.
Ну, є так.
Тобто він може сам викласти.
Угу.
В будь-якому випадку цей вміст має, тобто витягувати товар має сам покупець. Але покупець може погодитись на пропозицію охоронця, може не погоджуватись на пропозицію охоронця. Якщо охоронець вважає, що дійсно є порушення, чи покупець вчинив якісь протиправні дії, він повинен викликати працівників поліції, і працівники поліції вже проводять відповідні дії, які передбачені законом про національну поліцію. Сам охоронець не має права, тобто оглядати вміст сумки, вивертати сумку, тобто виставляти речі тільки виключно сам покупець. І я завжди раджу в такому випадку, якщо навіть така ситуація виникає, бо зазвичай деколи, якщо в великих торговельних мережах там є приміщення для охорони, пропонують, давайте прийдемо в це приміщення, ні в коїм случаю туди не йти.
Угу.
Перебувати в торговельному залі, значить, оскільки ви в полі зору, є інші громадяни, є покупці, які можуть це бачити. Якщо виникають питання, можете самі викликати на це поліцію, представників поліції, чи хай викликає охорону і вже коли приїде поліція, буде всі питання з'ясовувати.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи достатньо чека для того, щоб повернути неякісний товар, і чи різні ці правила для продуктів і для речей?
Ну, для того, щоб повернути неякісний товар, покупцеві достатньо мати документ, який підтверджує придбання. Це може бути і чек, це може бути закупівельний акт, це може бути акт приймання передачі, будь-який документ, який підтверджує, наприклад, придбання відповідного товару. Бо якщо чек, це з касового апарата, ну, є торговельні мережі, наприклад, якщо ви купляєте на ринку чи десь в сільській місцевості, там, де нема касового апарату, вам можуть видати відповідний чек, закупівельний акт.
Угу.
Це документ, який підтверджує, що саме цей товар був придбаний саме відповідного торговельній мережі, відповідному закладі торгівлі чи відповідної фізичної особи підприємці, на який вже розповсюджується закон про захист прав споживача. Вимоги однакові, що для побутових, що для харчових продуктів. Тільки мова стоїть про те, що неякісні харчові продукти, вони підлягають обміні. Є деякі продукти, ми в попередніх передачах говорили, які взагалі не підлягають обміну. Що стосується вже не речей, там трошки інша ситуація, оскільки там вже йде якісний чи неякісний товар, чи він підлягає ремонту, і заміна, там трошки інша процедура, але чек, будь-який документ, який підтверджує, це достатньо.
От найчастіше неякісний товар підлягає обміну, тобто його міняють на якісний. А от в яких випадках можна отримати назад свої гроші?
Ну, гроші можна отримати, якщо, наприклад, це неякісні харчові продукти. От, наприклад, людина придбала, прийшла додому, казала, що товар вже просрочений. Вона не подивилася, ну, під час покупки в магазині, не звернула на це увагу, потім звернула.
Угу.
В неї відповідний документ, да, воно однозначно підлягає обміну. Продавець або надати інший товар, або повернути кошти.
Це вже на розсуд покупця, так?
Так, на розсуд покупця. Чи, наприклад, бувають випадки, ну і в мережі ми стільки бачили, також і ви бачили, я бачив, коли людина приходить додому, наприклад, запакована упаковка. Відкриває, а там якийсь там і цвіль буває, і якісь сторонні предмети, чи якийсь запах, видно, що вже товар просрочений.
Угу.
В такому випадку однозначно підлягає заміні і однозначно підлягає поверненню. Що стосується вже товарів, значить, ну, процедура аналогічна, якщо у продавця є, тобто, скажімо, цей товар, він може бути новий наданий або повернуті кошти за домовленістю з продавцем, оскільки, наприклад, ну, є випадки, коли у продавця немає достатньо тої суми в наявності, щоб отримати, да, компенсувати.
Угу. Аби компенсувати, так.
Ну, є процедура прописана за погодженням, будь ласка, можете звернутися і отримати кошти.
На сьогоднішній день дуже багато товарів продається, купується через мережу інтернет. А от скажіть, чи варто довіряти продавцеві, який вимагає 100% передоплату за певний товар? Ну, чи повинно це насторожити навпаки?
Ну, дивіться, у нас життя йде вперед, і мережа інтернет дуже сильно розвивається, і це торгівля майбутнього. Особливо, коли почався в нас ковід, карантин, і мережі інтернет якраз були, вони сильно пішли вперед, дуже багато людей купляли. Дійсно, значить, якщо йде передоплата, якщо ви знаєте цього продавця, значить, ви неодноразово користувалися ним, да, можливо, в таких випадках, в деяких випадках, якщо йде передоплата, то деякі продавці якусь скидку роблять.
Угу.
Якщо ви це знаєте, да, будь ласка, можна, це має місце і людина може цим користуватися. Якщо ви не знаєте продавця, оскільки бувають випадки, є недобросовісні продавці, а є ще недобросовісні покупці. На жаль, такі випадки теж є, коли, наприклад, продавець відправляє товар, значить, вже були випадків дуже багато. Є таке, як наложеним платежем, коли людина має розраховуватися, коли прийшов товар, людина не приходить і не забирає цей товар.
Угу.
Відповідно, продавець втрачає на пересилку, на ці всі витрати, товар потім повертається, певний проміжок часу зберігається в почтовому відділенні чи в оператора почтового, потім повертається, продавець втрачає. Тому є випадки, коли продавці, наприклад, просять або хоча б предоплату, щоб покрити ці витрати на випадок недобросовісності покупця. Тому, але зазвичай краще все ж таки, якщо людина не знає, не розуміє, щоб розрахунок проводити вже після отримання товару. Ну, але якщо дійсно є багато випадків, коли вже перевірені до часом продавці, відгуків дуже багато позитивних про цих продавців, ну, можливо, і передоплатою.
Але навіть той, хто продає, має цікавитись тим, чи забрали той товар і яка його подальша доля, тому що в моєї знайомої була така ситуація. Вона відправила товар, не буду казати, якою поштою, яким оператором і так далі. І жінка, яка мала його отримати, сказала: я не можу зараз його отримати, тому що в мене не вистачає готівки, я заплачу за там його зберігання тиждень чи два. І все, і на тому питання начебто закрилося. А через кілька місяців от продавцеві та пошта прислала рахунок за те, що товар був не забраний, і сума всього товару пішла просто на його зберігання. Тобто людина втратила все, втратила гроші, втратила товар, абсолютно все.
От якраз це якраз той випадок, коли є недобросовісні покупці, і, на жаль, через недобросовісних покупців вже добросовісні продавці встановлюють певні правила, певні обмеження, певні проплату певних коштів, щоб вони могли гарантувати так, оскільки ви чудово розумієте, що Да, продавець повинен слідкувати, але щоб за цим слідкувати, особливо в мережі інтернет, хто багато торгує, це необхідно ставити окремих працівників, які би тільки цим займалися.
Аби... Угу.
Це ж витрати, і, ну, але це вже питання, оскільки підприємницька діяльність на свій страх і ризик, це вже питання до продавців, як це питання вирішувати, як це питання відстежувати.
Ну, на жаль, шахраїв сьогодні вистачає скрізь, і в інтернет-мережі їх, можливо, навіть найбільше. А можете назвати такі типові схеми, які найчастіше використовують шахраї?
В наш час, особливо коли багато громадян не мають достатній рівень доходів, намагаються придбати товар чим дешевше, якщо є можливість, цим користуються шахраї, які створюють, скажімо, сторінки в інтернеті, які не відповідають дійсності, тобто дублюють офіційні сторінки перевірених продавців там, чи великих торгівельних мереж. Відповідно, користуючись цим, проводять всякі акції, там, різко знижують ціну, значить, і люди на це відповідно ведуться. Проплачують кошти, значить, і значить, потім багато втрачають. Навіть є випадки, це і, ну, зазвичай це більше такі невеликі суми, тобто скільки, коли великі суми коштів, то люди починають перевіряти, цікавитися. А є випадки, коли, наприклад, люди, у нас ще недостатньо грамотність людей працювати в мережі інтернет. Тобто, якщо людина зайшла на сторінку, значить, і в першу чергу треба подивитися, чи сторінка, чи є контакти цього продавця, чи зазначено, якщо це суб'єкт господарювання, а здійснювати офіційну торгівлю, підприємницьку діяльність має виключно суб'єкт господарювання, значить, мають бути контакти. Офіційні продавці, якщо вони свої телефони, адреси показують реєстрацію суб'єкта господарювання, відповідно, можна подивитися, можна перепровірити. Якщо нема контактів цих продавця, це вже має людей насторожувати в першу чергу. Якщо, наприклад, дуже різниця в ціні, теж мають насторожувати. Чому? Значить, є випадки, коли, наприклад, в мережі, тобто, скажімо, на сторінках показують один товар, а приходить зовсім інший товар. Тобто, скажімо, особливо відомих брендів, коли беруть, показують.
Найчастіше.
Так, найчастіше, да, коли показують, що от, відповідно, от такий товар має прийти, а коли приходить, з'ясовується, що там зовсім інше, що це вже була підробка, а от таким чином. Дуже багато випадків, коли на сьогоднішній день зазвичай, тобто, скажімо, кажуть, перерахуйте нам гроші на карточку, оскільки карточка, картковий рахунок – це картковий рахунок, це може бути належати будь-якій фізичній особі. А якщо ви перераховуєте вже на офіційний рахунок суб'єкта господарювання, називається це айбановський рахунок, відповідно, воно вже зайшло, його легше вже відслідкувати, оскільки цей рахунок підв'язаний, значить, до якогось суб'єкта господарювання, можна довести, що кошти отримали, і в випадку, якщо Не відбулася угода або не поставлений товар, є закон про захист прав споживача, споживач може повернути кошти. Якщо ж кошти перераховані на картковий рахунок, зазвичай буває як? Оці шахрайські схеми, вони діють недовго, відкривають сторінки, декілька операцій провели, заробили, і потім ці сторінки закриваються, бо телефони, по яких спілкуються, також вже на них не реагують, тому люди можуть в мережі інтернет шукати відгуки про цих людей.
Заробили.
В попередній передачі ми з вами говорили, наприклад, коли в мережі інтернет розповсюджувалося навіть про допомогу, яка надається від різних організацій, значить, і люди, коли зверталися, отримували відповідні, скажімо, не допомогу, а відповідні проблеми. Оскільки в мережі інтернет взагалі не рекомендується вказувати дані особи, тобто карточки є відповідний пін-код чи трьохзначний код, який взагалі заборонено. Це навіть представники банку кажуть, що їхнім операторам, які дзвонять по телефону, заборонено людям питати і заборонено говорити.
Питати ці дані, так.
<clears throat> Відповідно, аналогічна ситуація стоїть в тим, що от є великі торгівельні платформи, наприклад, ті самі OLX, де продають побутові товари. Ну, люди дивляться, значить, якийсь, відповідно ж, продаж товару йде, теж мали би реагувати, дивитися, чи аномальні це, ну, чи якісь аномальні відповідні ціни, відповідні відхилення. Є дуже багато зараз випадків, коли, наприклад, нас рекламують, що автомобілі за кордоном будуть приганяти, значить, з Америки, з Європи, і це взагалі дороговартісні продукти, товари, значить, і люди, не бачачи навіть продавця, перераховують великі кошти грошей, а потім люди зникають. Є випадки, коли, наприклад, люди продають покупець, каже, для того, щоб ми маємо з цього товару сплатити певну суму податків, ви нам перерахуйте тільки суму тих податків, які маєте, ми вам сплатимо і потім повернемо. Ну, це взагалі людину можна насторожити. Який податок? Людина сплачує податок, коли вже заплатила кошти, отримала за товар. Тому необхідно людям в першу чергу, якщо виникає якась ситуація, ви хочете придбати, забийте пошук, пошукайте відгуки про цього продавця. Хоча і самі особи, які займаються шахрайськими схемами, теж позитивні відгуки готують, але що ж таки треба дивитися, бути обережним. Гарантувати на 100% неможливо нічого, але прийняти міри для якогось обмеження можна.
Ну, скажімо так, торгівля завжди була, є і буде. Для того, щоб не бути ошуканим, принаймні треба бути уважним і, ну, не квапитись. Треба все зважувати і, можливо, когось з кимось порадитись, можливо, десь перепитати, можливо, зачекати, можливо, перевірити. Ну, принаймні, бути уважним завжди.
Однозначно, оскільки спасіння потопаючих — справа рук самих потопаючих, це народна мудрість, і в першу чергу треба покладатися на себе, а вже потім на всі, на оточуючих. Оточуючі завжди поможуть і завжди дадуть якусь пораду. І якщо людина хоче щось придбати, але не знає, наприклад, як краще це зробити, ті самі мережі інтернет, оскільки в багатьох випадках мережі інтернет, шахрайські схеми — це розраховані на людей старшого віку,
Яким важче розібратися у цих ситуаціях.
так, яким важче розібратися, то в такому випадку краще перепитати, поспілкуватися з ким з молодших, навіть внуків, які дуже чудово розуміють, і запитати, і, знаєте, скажімо, краще сім разів відміряти, один раз відрізати.
Дякую вам за сьогоднішнє роз'яснення. Сподіваємось, наші глядачі отримали вичерпні відповіді. Бажаємо усім, аби ваші фінансові розрахунки були завжди вдалими, і всі, і продавці, і покупці були задоволені цими розрахунками.